Четвер, вісімнадцяте травня, це новини на Т В сім. Награбоване зерно і військовий вантаж на окупованих територіях побільшало влучних аварій. Поблизу Маріуполя знов гучно росіяни розгорнули неподалік міста навчальний полігон. Гауляйтер Іващенко балотується до так званого законодавчого органа Д Н Р від партії «Єдина Росія». Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Точно в цель від російських водіїв має ось такий вигляд. На окупованих територіях побільшало влучних аварій. Перша сталася в Сімферопольському районі. Окупанти так поспішали вивезти награбоване українське зерно, що аж вагони зійшли з рейок. А в Маріуполі на вулиці Куїнджі фура влетіла в руїни. В машині окупанти начебто перевозили військові вантажі. Красиві кадри ціною психіки постраждалих цивільних. Так створюється російський культурний продукт. Із Маріуполя нарешті забралися кіношники. Вони знімали черговий пропагандистський фільм про російсько-українську війну. А люди знову здригалися від пострілів та вибухів. Росіяни ще й розгорнули навчальний полігон неподалік. По напрямку до Волновахи окупанти вивели ствольну артилерію. Через це в Сартані та Кальміуському районі знову гучно. Як не розбомблять чи знесуть, то спалять. Росіяни продовжують нищити житло маріупольців. На цей раз взялися за повністю вцілілий будинок. Власників не було на місці. Що з ними, загинули чи евакуювалися, невідомо. Передвиборча кампанія нового рівня. Колишній гауляйтер Іващенко балотується до так званого законодавчого органа Д Н Р від партії «Єдина Росія». В рекламному ролику колаборанти розповідають про відновлення міста, однак за камерою картина зовсім протилежна.
Благодаря его четкому руководству в городе быстро приступили к разбору завалов, восстановили свет, водоснабжение, организовали пункты выдачи гуманитарной помощи, были сформированы коммунальные предприятия.
После решения первоочередных задач «вода и продукты» остро стал вопрос восстановления жилья. Тысячи мариупольцев остались без крова. Практически во всех квартирах не было стекол. В процесс помощи активно включились разные регионы Российской Федерации. И если с многоквартирными домами процесс восстановления мы наладили, то жители частного сектора остались практически без поддержки.
Ну, никто ничего не делает. Вон дыра как была, так и есть.
Сьогодні Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримських татар. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року приблизно двісті тисяч кримських татар депортували у Середню Азію. За офіційними даними, майже половина загинула від голоду та хвороб у дорозі чи на засланні. Операцію провели співробітники ен ка ве де. Тоді ж знищували культурні та історичні пам'ятки, міняли назви на свій радянський лад. Тодішня влада заселяла Крим вихідцями з Росії та інших республік, а кримські татари мали статус спецпереселенців. І зараз держава-терорист робить те ж саме. Системні репресії та переслідування кримсько-татарського народу тривають.
Росія випустила по Україні тридцять крилатих ракет цієї ночі, двадцять дев'ять з них знищені силами П П О. Гучно було у Києві. Уламки впали на лівому березі столиці. Там загорівся гаражний кооператив. Це була дев'ята атака на місто з початку травня. Є влучання на Хмельниччині, там без постраждалих. На Одещині влучили у промисловий об'єкт. Одна людина загинула, ще двоє поранені.
На жаль, результат протиповітряного бою, навіть коли він успішний, так, уламки часто, не часто, а завжди падають на землю і можуть бути і займання, і травмування, і, на жаль, є вже і на, в Одеській області і такі неприємні наслідки – це життя людей втрачено.
Зе Ес У атакують. Українські військові просунулися на відстань майже два кілометри на флангах у Бахмуті. Про це повідомив речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий. Минулої доби знищили сто тридцять окупантів, а сто сорок п'ять були поранені, чотирьох взяли в полон. Але обстріли з боку ворога не вщухають, вони борються за майже знищене ними місто. Наші захисники мужньо відповідають.
Не дивлячись на те, що ми не маємо переваги, на жаль, поки що чисельної і технічної над ворогом, але за рахунок своєї зібраності, мотивованості, кращої, скажімо так, навченості наших підрозділів і фактично ідеальній синхронності роботи всіх структур, нам вдається його перемагати.
День вишиванки святкуємо. Традиційно в різних містах сьогодні українці вдягають розшиті сорочки, влаштовують флешмоби і популяризують національне вбрання. У Києві вишиванку одягнули вперше на найвідоміший пам'ятник Голодомору – дівчину з колосками. Сорочку прикрасили давніми орнаментами. Її виготовила майстриня Юлія Лівінська з Ірпеня. Також у музеї Голодомору відкрили виставку, де представили вишиванки, які передали місцеві. Організатори акції нагадують, як і майже сто років тому, так і сьогодні росіяни крадуть дитинство, депортують дітей та позбавляють права на безпеку.
Ми таким чином долучаємось до традиції збереження нашої української ідентичності, до залучення широкого кола як до нашого музею, так і до збереження власних історій, до ретрансляції цих історій, до того, аби ті, хто має ці історії, ділилися ними з іншими людьми, з іншими поколіннями, передаючи їх до музею. Тому що, як показує практика, все-таки наші будинки нам не завжди вдається зберегти.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого вечора нам і нових перемог Зе Ес У. Побачимось!